тринадцять мільярдів гривень від продажу деревини, а додатковий приріст доходу завдяки конкуренції на електронних торгах товарних бірж перевалив за один мільярд триста мільйонів гривень. Лісова та деревопереробна галузі, незважаючи на повномасштабну війну та інші виклики, живе, розвивається та залишається однією із бюджетоутворюючих в економіці держави, заявляють учасники круглого столу функціонування ринку деревини та деревообробної галузі України у дві тисячі двадцять другому році. Викликів вдосталь, кажуть лісовики. Один із них – падіння попиту на продукцію як на зовнішньому, так і на внутрішньому ринках. А все через погіршення логістики, відсутність морського сполучення. Додалися і перебої з електропостачанням. Тому господарства змушені знижувати ціни на сировину.
Всі лісогосподарські підприємства для того, щоб якимось чином йти в ногу з часом і для того, щоб ринок не зупинився, йдуть на зустріч бізнесу. Знижують ціну до мінімально можливого рівня. Ну, ми всі розуміємо, що є якась виробнична собівартість.
Саме цьому ми повинні більш ефективно реагувати на коливання цін, більш ефективно і швидко реагувати на те, щоб збільшувати якість нашого виробництва і більш, так би мовити, плотно працювати з представниками лісогосподарських підприємств і з усіма представниками галузі.
Із липня минулого року торгівля деревинною сировиною відбувається виключно на ліцензованих товарних біржах, які безперебійно та ефективно функціонують і сьогодні. Крім проведення конкурентних торгів, аналізують випадки невиконання умов біржових контрактів. Управу на порушників знаходять завдяки прискіпливому моніторингу.
Біржові торги, вони чесні і прозорі. Деякі компанії намагаються маніпулювати на цьому. Є випадки, на жаль, вони ще трапляються, але ми намагаємося їх пресікати, коли <clears throat> застосовуються санкції до таких компаній, що заганяють ціну і не виконують.
Дієвість системи моніторингу з боку товарних бірж підтверджують і представники Асоціації деревообробників, які приймали участь у заході.